Усім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді лідер продажів серед електромобілів. Це Renault Zoe дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Батарея двадцять два кіловати з запасом ходу сто тридцять кілометрів у теплу погоду та близько сімдесяти у холодну. шістдесят дві тисячі рідного перевіреного пробігу, в класному кольорі, білий перламутр, весь в рідній фарбі. шістнадцять диски на гумі Michelin двадцять першого року з гарним запасом протектора. Безключовий доступ, світленький тканевий салончик. Маємо виписку по цьому автомобілю з Car Vertical з записами по пробігу. Кому цікаво, скину детально фото в приватні повідомлення. Ось такий у нас цікавий дизайн. Із цікавого маємо ось такий освіжувач повітря, вс-, влаштований в автомобіль, вбудований, перепрошую. Цікава ідея, рішення таке. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Ева коври, як можете звернути увагу. Задні парктроніки. Ось такий у нас багажний відділ. Зарядний пристрій буде в комплекті. По комплектації безключовий доступ, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, шкіряне мультикермо, шістдесят дві тисячі пробігу, датчики світла, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, блютуз, гучний зв'язок, центральний замок, кнопка старт-стоп, клімат, два оригінальних ключики у комплекті, кнопочка ECO, обмежувач швидкості, круїз-контроль. Дуже економний, компактний сітікар, скажімо так. Автомобіль для повсякденного використання. Зараз перейдемо до зарядних портів. Ось так у нас відкривається лючок зарядних портів. Тут у нас знаходиться Type два. Е, максимальна потужність, я-, при якій він може заряджатись, вбирати, це двадцять два кіловати.
Маємо доставку по Україні та великий вибір електромобілів в наявності та під замовлення. Знаходимося у місті Вінниця. Чекаємо вас на каву, тест-драйв. Дякую, що були з нами. Гарного усім дня!